Кіровоградщина, зустрічайте нового тракторця. Solis 130 буде працювати в Новоградківській громаді. Це у нас шестициліндровий турбований 130 кінських сил тракторець з вагою 5 тонн 200 кг. Задня гідравліка, навіска піднімає 4,5 тонни. Електронне управління задньою навіскою, 7 положень для різних видів сільгосптехніку, сільгоспнавісного обладнання, перепрошую. Даний тракторець коштує 46 тисяч доларів. Трансмісія в нього Кареро. Топливна механічна Bosch. Дуже великий, потужний тракторець. Кого цікавить, телефонуйте. Є ще в наявності 105, 130, 110 продані, але очікуємо. КПП в нього 24 передачі вперед, 24 передачі назад. Працює тракторець ідеально, рівненько. Оптика Хела. Тож, кому цікаво, чекаємо вас в Міні-Агро Кропивницький.